Усім вітання, благословенного недільного дня. Сьогодні розкажу вам про будівельний Епіцентр. Як не попасти на гроші в цьому супермаркеті. По-перше, коли ви замовник, оскільки я кажу, купляєте, допустим, фарбу там, да, то консультанти втюхують фарбу в три рази дорожче, чим можна підійти вам для ваших робот. Наприклад, підійшла б звичайна акрилова, так вони кажуть, там глянцеву беріть з ефектом глянца, фарбу німецьку. Тобто люди купляють потім відра по 9 тисяч, хоча можна було відро купити 15 кілограм за 3,5. Потім другий недолік Епіцентра — неякісний лінолеум. Ось купляли недавно 500 гривень майже квадратний метр лінолеуму. Ну, знаєте, зручніше ж купити усе одразу в Епіцентрі, чим в різних магазинах скуплятися. Хоча в Черкасах я живу, є чудові ринки, цілі лінолеума, ну як ринки, павільйони, там, як комплекс торговий, то там лінолеум за таку ціну можна б купити такої якості, що хватило б на 50 років. В Епіцентрі він за ту саму ціну, що нормальний лінолеум, зовсім поганий. Я все перевіряється лінолеум як. Береться ножик, і та сторона, де не буде стелитися або одрізана, отак царапається і видно, що якість не та. Да, фактура там, це знаєте, структура дерева, видно, під дерево був лінолеум. Ну, коротше, неякісний лінолеум, хоч і дорогий. По-друге, коли вибирає людина, наприклад, я раніше купляв теж в Епіцентрі сантехніку, на ринку можна того самого виробника чи в других магазинах знайти на 30-50% дешевше, чим купляється в Епіцентрі. По-третє, купили вагонку Епіцентра. А я, знаєте, вона ж плівочки йде все пластикову вагоночку. І що вийшло? Вагонка, треба знімати плівочку перед тим, як стелити, і перевіряти кожну ламелечку. Тому що був заводський брак. Отак от. Перевіряйте перед тим, як різати вагонку, чи є заводський брак на самій лінолеум. По-третє, замовляли в Епіцентрі підрізку цих рами дверної. Там 700 гривень, все комплект тобі вріжуть. От, і замок вріжуть, і цей вріжуть, і петлі поврізають. Ну, 700 гривень це стоїть все. Замовлення, хоч там черга 3-4 дня. От. Ну, коротше, вони поврізали. Я вставляю замок, а там малий отвір розсверлювання. Замочна скважина, ну, підзамочна. Получається, вони 18 мм пером сверлом висверла, а надо 25. Ну, звичайно, я поскаржився, сказав, що за діла. Хай той відповідальніше відповідає, ну, робить. І знаєте що, вони ще коли Раму підрізають. Вони підрізають так плотно, що коли монтуєш цю дверну коробку, то виходить малий зазор, вон оцей виходить між дверним полотном і коробки. Тоже треба гратися, теж неефективно. Тобто будьте обережні, в Епіцентрі завишені ціни. О, і конкретно знайте, що ви там збираєтесь купляти. Бо ці міняються люди із-за могілізації, мобілізації. О, і там часто люди некомпетентні працюють, які або тільки компетентні, щоб ви виручку дати Епіцентру, щоб більше всучить дорожчий товар продати. Тобто бережіть себе, благословенного вам дня і удачі, майструйте.